Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Не була з вами пару днів, у нас тут дуже гучно було. І вночі теж. Так, вилітають карти. Угу. Угу. Ага. Ну, це комусь тут кажуть, що а, любовні отношения сексуального характеру заблоковані. Це комусь е, треба знати. І що? Угу. Ну, ваше величество обмежені, ви не можете діяти. Добре, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, робіть розсилочки, діліться мо- е, цим відео. Сьогодні будемо розбирати різні питання. Там м, пройшла інформація, е, що Д Р Г на Чернігівщині ем, намагалися проникнути в Україну. Там чотири вооружених м, ДРГшника, і їх повернули назад. Ну, показали їм так, що треба додому, додому. Що вони хочуть цим? До чогось готуються? Ні. Вони обмежені в діях, в е, нових етапах вони обмежені. І що? Ну, все розрушено. Угу. Вони намагаються, знаєте як, знайти вихід, от щось прощупати, подивитися, сильна тут оборона чи ні, наскільки її вистачить, е, ну, дійсно там все закрито, можна якось пролізти, лазейки шукають. А для чого? А для чого лазейки шукають? Ага. Угу. Перевірити. Кажуть, нам треба перевірити, насправді там е, гарний за, захист. Таким чином про, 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 прощупують історію. Так, а це м, намагаються вони що сказати цим? Що вони намагаються цим сказати? Мгм. Та нічого вони вже не намагаються сказати. Тут вони е, розстроєні, що нікуди не можуть ніде пробитися. От їм хоч десь потрібна перемога в війні, а вони не можуть про, нікуди пройти. Нічого не виходить. Да, ось кажу, не можуть нікуди пройти. От довго намагаються десь, е, хоч десь вткнутися, і нічого не виходить. Да-да, перемогти хочуть. Ага. Ну-ну. І що?
Ну, про те, про що я казала. Тобто спочатку йде поток, от я розповідаю по потоку, потім підтвердження моїх слів е, на картах Таро. Що на майбутнє вони очікували, що на майбутнє може бути шанс якийсь, а шанса не виходить. Да, обнулити ситуацію, обновити її якось. Угу. І вибрати не можуть напрямок. Де, де можуть бути переможцями, вони не можуть вибрати напрямок. Тут вони розуміють, що вже, м, розумієте, е, дійшло до того, що дьявол уже разрушений, башня произошла. І от как бы пошуки ці тщетні. Добре. Атака е, там вчора чи позавчора була атака на два кораблі, сторожові кат- е, корабля е, Р Ф біля турецького побережжя, десь е, біля Зондул, е, як? Зонгулдака. Побережжя це м, е, відстань від Крима, від Севастополя на триста чи триста сорок кілометрів. Отам вони кажуть, що були, була якась атака на ці два кораблі нашими українськими надводними дронами. Давайте подивимося, була така атака? Чи це провокація? А була така атака? Ні. Це маніпуляції, це ем, казки розповідають. От їм хочеться щось розказати, ну вони розказують казки. Ніяких відео, ні підтверджень не було. І тут кажуть, відсікайте, це луна. Це по, по Єрофанту показують, що це очікування їхнє. Угу. Не, м- не, не було ніякої атаки. Брехня це все. Так, поїхали далі. Ой, хотіла перевірити. Зараз, зараз, зараз. Дивимося далі. А, с- В Севастополі зупиняли рух катерів. Чому? От этих гражданських катерів, які там возять по воді, було призупинено. Чому? М.
Угу. А що таке? Угу. Ну, вони боялися, що обстрілювати будуть, і е, в такому состоянии, знаєте, як, в стані подождем. Ми е, почекаємо, зараз немає смысла ризикувати по правосуддю, і нам важко буде, якщо такі там прогулочні катера чи там пострадають від обстрілів. І що? Угу. Ну, двояка ситуація, да, боялися обстрілів, боялися якоїсь провокації. Очікували її. Добре. А що, були основання очікувати? А що? А що їм хтось намікнув? Ну, вони кажуть, не ресурсно було, треба було подождати. От чуть-чуть треба було переждати. Да, боялися, страхи у них тут. Що щось може статися. Окей. А тут Чонгарський міст двадцять дев'ятого липня був атакований. Залізнична гілка. А, нашими ракетами, не знаю, що там було, там щось таке було. І що? І що? Угу. Ну, кажуть, работали, да. По Чонгарському мосту. Угу. Угу. Боротьба. Ну, метод боротьби такий, да, обстріли були. Ага. І що? А ну ще раз. А ну покажіть. А ну ще раз. Було повреждение железнодорожного полотна. Угу. Що це означає? Ну, тут показують, що якийсь обман був. Що це був обман Е, з обстрілами. Угу. А як це происходило? Тут був підрив? Чи що це було? Якась диверсія? А ну покажіть. Диверсія?
Ні. Вибирають іще, що робити. Поки що це все е, тримається в таємниці на даному етапі. Да. Поки що ні, немає. Так, зупиняли проїзд по Керченському мосту. Причина яка? Що сталося? Зупиняли проїзд по Керченському мосту. Мгм. І що? І знову така сама луна, непонятно. Що там відбувалося? Перекривається луною і все. Вони тут на виборі стояли. То ли їм е, це, це якісь неполадки з мостом? Неполадки? Ну, тут, тут е, очікування по Ієрофанту кажуть, очікування, коли. Що? Очікування розрушень. Очікування, було очікування обстрілів. Можливо, і були попытки, а попали? А попали? Мгм. Е, Кажуть, що таємниці, ну, тримається це все в таємниці. І тут а, а, якісь обманні ожидання. Ага. Вони ждали, що будуть обстріли сильні. Вони очікували цього. Мгм. І що? Ну і відсікали. Да. Відсікали. Відстрелювалися. Зрозуміло. Атаки, ем, атаки іммігрантів на кордоні е, Білорусі і Польщі. З Білорусі там, кажуть, і інструментами, і м, почалися атаки емігрантів, біженців. Вони, ну, як і в минулому, да, чи позаминулому році, там е, Лукашенко привозив біженців під цей пограничний е, как он, забор і да- дали інструменти, і вони там намагалися розламати ці. Що, що, це, що це відбувається? Це що відбувається? Мгм.
Разрушають вони таким образом, давно стараються разрушить е, їхню загорожу. Їм хочеться якось до проявити себе, не знаю чому. Вони розуміють, що тут повинна пройти, повинні пройти якісь пер- зміни. А, й- а ці зміни, вони не знаєте як. Ну, люди від них відгородилися, а вони їм хочуть якусь напакостити, таку подлость якусь зробити. От, такими маленькими подлостями от, е, тріпають їм нерви, да, показують, що от ми, щоб були в страхах, що от ми можемо обстрілювати, ми там можемо те, можемо це. Угу. Ну і вони очікували на другу реакцію. А вон- Вони з, е, роблять провокацію, да? Провокацію. Угу. Шукають выход, як їм поміняти всю ситуацію е, мирового значення, то есть показати, якось ви- виставити е, Польщу в іншому світі, ну так, ввести в ілюзії. Шанса хочеться. Можливо, вони хотіли. Ви хотіли обстрілів, що ли? Ага. Ну, нового етапу вони хотіли. Шанса хотіли е, стабілізувати м, якусь ситуацію, наблюдение. І що? Ну і не отримали те, що ожидали. Їм важко зараз. Угу. Вони очікували, ну от я ж кажу, провокації. Вони очікували обстрілів з другої сторони. І що? А щоб потім мир на них е, сказав на, на Польщу, ну-ну-ну, типа, а що, що ж ви робите? Нельзя так. Да. І щоб у них нічого не вийшло, ну, якогось міжнародного скандальчика вони так вижидають, вичікують це свої- своїми діями. Добре. Е, Зустріч в Саудовській Аравії, Сауді Арабії п'ятого-шостого серпня голів держав, е, там більше тридцяти країн буде. В серпні очікується ця зустріч. М, Вплив на закінчення війни. М, Буде мати ця зустріч? Бо за, як запрос такий, запит, що будемо вирішувати, як закінчити нам війну. Яким чином. Буде це влиять, цей саміт? Мгм.
Угу. Ви знаєте, тут така двояка ситуація, двойственна. З однієї сторони, за- закінчити військові дії, з однієї сторони, з другої сторони, стабілізація. А стабілізація кого це? Ага. А це стосується зернового коридора? Ну да, стабілізація зернового коридора, договоров, тому що е, з Путіним дом- домовлятися, ви ж знаєте, немає ніякого сенсу, він не договору не, спос, не, не способний ні на що, він не відповідає за свої слова, він неадекват. І обнулить їм хочеться це все, обновить. Угу. І що? Ну, сло- складно буде. Така історія. С- Все, що зв'язано з Путіним, очень сложно. А що з цією закончить війну? Угу. Угу. Що за трансформація? Угу. Ну, тяжолі розговори будуть, тяжолі переговори. Е, Якби це так конкретне питання, то м, ну, пита- питання дуже важкі, назріли, і їх будуть вирішувати. Давайте трошки по-іншому спитаємо. А як ця е, зустріч вплине на Росію? Для Росії. Як ця зустріч вплине на Росію? І для Путіна. Угу. Угу. Знаєте, таємні договора, оті, що він там мутить, за спиною, поза санкціями, е, со временем перейдуть в такий стан ем, шаткий. З однієї сторони, будуть вони діяти, все одно будуть пробивати цю історію, а мутними темними коридорами. От іде така фраза. Ем, очікування, очікування. А, а чого чекати будуть? Да, що домовляться. Угу. Будуть вижидати. І що? Угу. Ну і намагатися знову ж таки обдурити, обманути знову. Ві- в- Військовий. Тут що-то з війною зв'язано. Е, Це Це з оружием? З жертвами. Мгм. Що за жертви? На майбутнє. Угу. Що це значить? Ага. Ага. Ну, вони хочуть, знаєте як? Вони хочуть домовитися про вооружение, вони хочуть домовитися про те, що от ми рішимо ці вопросы всі, і, м, можливо, запчасті, деталі, щоб е, е, конструювати ті самі ракети, робити. Угу. Будуть шукати. А що воно їм дасть? От е, оцей, оцей саміт, як на них вплине? Як на них вплине? Мгм. І що в цій луні? Мутний слідуючий етап. Ну такий, знаєте як, покритий мраком, не будуть знати, що робити. А що це значить? Ну, опять двойственность, двойственность. З одної сторони, страшно буде, з другої сторони, їм е, будуть з- оборонятись. Ну, знаєте як. Я не я і хата не моя, типа. Я ж не при чому. Е, да, прийдеться самостоятельно вирішувати свої проблеми. А самостоятельно вони не можуть. От самостійно у них не вистачає ні ресурсів, ні, ні технологічних ніяких таких штук там, а, схем у них не вистачає. У них багато чого не вистачає. І будуть намагатися якось прорватися, а прорватися буде нересурсно, бо їх будуть е, від. е, е, ну, от будуть вони в такому стані, що то, до чого вони стремилися, от приведе е, ну, таку в патову ситуацію. І що? Угу. Угу. Що прийдеться вичікувати? Ну, прийдеться ждати стабілізації на майбутнє, кажуть. Стабілізацію в чому? Угу. Ну, попадуть вони в жертву, коротше. Їх приход, от ці всі потуги, приведуть їх в жертву. Росія буде жертвою.
А яка, е, як це, ну, от ця зустріч вплине на Україну? А як ця зустріч вплине на Україну? Що буде? Угу. Ну, набирається сила в війні, в воєнних ділах. І, м, да, і, з- і вибір тут буде. А, тут з- з'явиться вибір. А вибір цей буде зв'язаний з, е, з водою. Видимо, якісь. ем, А це буде з флотом зв'язано, катерами, флотом. Ага. Що це означає? Угу. Ага. Тут, знаєте як, приходимо до, до того состояння, що так ждать, як ми чекаємо кожен раз якогось вооруження довго, длительный процес, а, в- це нерівноцінно. Це собирається саміт в тому, щоб е, скоріше все прискорити. Ем- Емоції тут будуть переповнювати, будуть стояти перед вибором між тим, що або ми разом тут, як е, у- сообщество, да, вирішуємо це швидко ці проблеми, або вже, ну, просто назріла вот эта ситуація, тут почуття переповнюють, Е, ну тут попрем, да, тут получается е, союз образується, союз, який буде працювати на майбутнє. І по колесу фортуни, ага, на длительный период времени, е, ж, е, та- та- таємниці, ну, це знаєте як? Таємні договора, та, щоб це було не на, не на весь світ. Є такі е, речі, про які казати не, не, з, не з руки зараз, на даному етапі, що вони дадуть шанс, угу, закончить с этими иллюзиями. А, поняла. Тут, оце там та- таємні договори в Росії були, да? М, Показували відразу вищі сили. І тут показують таємні договори, шанс разрушить, ілюзії разрушить. Тобто тут будуть, знаєте як, показані who is who. От дивіться, тут деталі ось, о, там, допустим, французькі е, в цій ракеті, в тому шахеді там, англійські там, або е, в, е, я образно, я не знаю технологічно, як це складено, але я просто кажу, а це із С Ш А, а це із вашої країни. Яким чином вони туди попадають? Чому комплектуючі є? Отут є така історія, що будуть разрушатися вот эти все м, черные тайные лазейки. Прям русским языком пошла информация, что будут разрушаться, будут отстаиваться позиции. Позиции чего?
Ну, э, будет отстаивать, да, что у э, м, Путина ресурса мало, то есть ему нужно перекрыть, мгм, на будущее. Ну, чтобы он был жертвой, так он и будет жертвой. А кому выйти из жертвы? Ага. Мгм. Пускай ищет сам свои проблемы, решает сам в одиночестве. Пускай э, Россия в- делает свои шаги сама, пускай ищет сама выходы из этой ситуации, чтобы не было никаких э, с других сторон, с других э, стран, не было ему помощи. Ну, перекрыть кис- кислород со всех сторон. Окей. Нам що це дасть? Нам що це дасть? М. Тут таке бажання, знаєте, от уйти э, военным методом, уйти в обман дьявола, эм, окольными путями. Ну, то есть не напрямую, а вот э, эм, хитрыми путями. Не так, как э, напрямую, напропалую, а хитромудро, да? Угу. Угу. Дать понять а, Путіну, що немає смысла взагалі надалі продовжувати цю історію військову. Тобто йому, якщо пообрізають кругом їхні канали, їхні поставки, то воювати йому не буде чим. Класно. І наступить трансформація, да, по Иерофанту. Во что? В силу войдем. Все, супер. На, е, до зустрічі, до нових. Запитання. А, по поводу запитань там пише мені Богдан. Різні запитання такого личного характера, особистого характеру. Я вже написала комент. От дивіться, якщо вас хвилюють такі запитання особистого характеру, це не стосується всіх українців, і я не буду на каналі розповідати, що вам треба особисто робити. Ви повинні звертатися до мене на особистий розклад. Крім вас, це нікому не потрібно. І це е, розклади платні. Так що звертайтесь через Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, і тоді вам розповім, що вам треба робити, як вирішувати ці питання. Все добре, до побачення.